Добрий день! Ми продовжуємо читати книгу «Оповідання для дітей». І перша наша казка «Ковдрочка». Колись на день народження бабуся подарувала Оксанці м'якеньку ковдрочку. «Навіщо мені ковдрочка?» – запитала дівчинка. «Краще б ляльку». «Ти просто не знаєш, що вона чарівна», – по-змовницьки прошепотіла бабуся. «І що ж вона вміє робити?» «Рятувати від нудьги», – відповіла бабуся. Пройшов час, Оксанка вподобала ковдрочку. Не дуже дівчинка вірила в те, що ця річ чарівна, але вона була така гарна, рожева, із зображенням фламінго та квітів, з пухнастими китичками. А коли Оксанка сідала на широке підвіконня у своїй кімнаті, щоб почитати, то завжди вкривала ковдрочкою ноги або вкривалася нею, коли лягала вдень подрімати. Але, звісно, нічого чарівного в тому не було. Одного разу видався у Оксанки дуже і дуже нудний день. Ну, просто нудний. Вона не могла придумати, що ж робити, в що пограти. Може, влаштуєш пікнік з друзями? Почула Оксанка чийсь тихенький шепіт поруч. Хто це говорить? Злякалася дівчинка. Це я, твоя ковдрочка. Ти що, справді чарівна? А як же? То що, як тобі ідея з пікніком? Мене можна постелити на траві, на мені приємно лежати, дивитися на хмарки або співати з друзями. Це просто чудова ідея, зраділа Оксанка. Вона зіскочила з ліжка і взялася збиратися на пікнік, але раптом прокинулася. Виявляється, що від нудьги вона заснула, і все це їй наснилося. Але ж ідея з пікніком все одно дуже вдала. Оксанка взяла телефон і зателефонувала всім своїм друзям. Потім взяла кошик і почала складати ковдрочку, яблука й банани, печиво, термос із какао, шоколадку та інші смаколики. І обов'язково потрібно взяти м'яч та ракетки з воланчиком, щоб весело пограти на пікніку. Потім Оксанка зателефонувала бабусі. Бабусю, я тобі не вірила, але твій подарунок дійсно чарівний і вміє рятувати від нудьги. Я дуже щаслива, що мій подарунок тобі сподобався. Тобі ніколи не буде нудно, якщо навіть звичайний день ти будеш вважати таким само яскравим і життєрадісним, як ця ковдрочка.
Наше друге оповідання «Охоронець лісу». Прийшла весна, а з нею поз'їжджалися до лісу відпочиваючи. Грибники, збирачі ягід, просто бажаючи відпочити на природі і безліч інших. І все було б чудово, якби після кожного такого візиту люди не залишали у лісі купи сміття. Лісовим звірятам набридло дивитися на безвідповідальних гостей лісу. Збиралися звірятка і пішли до великого ведмедя, охоронця лісу. «Чого вам треба?» – запитав він у звірят. «Допомога нам потрібна», – почав розповідати зайчик. «Ходять по лісу люди і дуже його засмічують. Скоро не буде у нас затишного дому. Вчора їжачок у якомусь пакеті заплутався, а я лапку порізав склом», – вигукнув борсук. Так, потрібно щось вигадати. М-м. Але не можна, щоб люди зовсім до лісу не ходили, але ж серед них є й охайні. Просто налякати не можна, бо тоді й гарні гості до нас не завітають, відповів великий ведмідь. Поки ходіть додому, а я до завтра щось придумаю. Наступного дня прийшли до лісу чоловіки. Вони розвели вогнище, зібралися йти додому, але залишили в лісі пластикові тарілки, склянки та пакети. Ще й вогнище не загасили. Що за неохайні людиська, подумав ведмідь, і перетворив усе сміття, що його залишили чоловіки, на живе, справді чарівник. Повставали тарілки і склянки, побігли за своїми господарями, наздогнали їх майже на виході з лісу. Ми ваше сміття, не залишайте нас у лісі, нам страшно, ми хочемо додому, закричало сміття. Тарілки вчепилися в колеса машині, на якій приїхали чоловіки, скляночки заскочили на дах, пакети поторсали чоловіків за ноги. Ох і здивувалися відвідувачі. Вже хотіли тікати, але один з чоловіків був сміливішим. Він сказав: «Хлопці, але ж це дійсно наше сміття. Ми неправильно вчинили, що залишили його тут. Потрібно забрати і викинути все в смітник». «Ти правий», – підтримали його друзі. Вони зібрали все сміття, яке залишили, в один пакет і спокійно поїхали додому. Наступні рази, коли вони навідувалися в ліс, більше ніколи не смітили, а ретельно за собою прибирали. Великий ведмідь провчив таким чином ще декількох грибників І серед людей пішла чутка, що цей ліс не пробачає недбалості. З того часу там завжди чисто, хоча й нема кому прибирати в лісі, зате більше ніхто не смітить. І наше третє оповідання «Зоопотяг». Містер Тріно працював машиністом вантажного потяга. Що він тільки не перевозив – вугілля, каміння, пісок, дошки, колоди, цеглу, зерно, будівельні матеріали і купу іншого майна. Але одну поїздку він запам'ятав на все життя. Одного разу містер Тріно потрібно було перевезти тварин – зебру, жирафа, бегемота, слона, лева, тигра, ведмедя та багатьох інших. Одразу за локомотивом був вагон, у якому їхав слон. Вагон був без даху, але з високими бортами, щоб тварина не зголодніла, йому поклали багато фруктів, загалом яблук. Містер Тріно спокійно їхав собі залізницею, аж раптом почув, як щось вдарилося об дах локомотива. Машиніст не звернув на це особливої уваги, адже таке часто траплялося. Зазвичай це був якийсь камінець, що вискакував з-під коліс, або гілка з дерева. Але потім він почув цей звук ще раз, і ще, і ще. Та що ж це робиться, подумав містер Тріно. Він визирнув у вікно і побачив, як на землю з даху падають яблука і груші. На станції містер Тріно вийшов з локомотива і подивився, хто це так бешкетує. Виявилося, що то слон кидається фруктами по локомотиву. Що ж робити, почухав потилицю машиніст. Він не дуже розбирався у слонах, але в останньому вагоні їхав наглядач тварин, тому він пішов туди. Ваш слон, почав містер Тріно, бешкетник? Звісно, відповів наглядач. А як ви хотіли? Всі слони такі. Що ж він наробив? Він кидається по локомотиву яблуками. Це погано. Так він може всі свої яблука викидати і залишитися голодним, сказав наглядач. Треба щось придумати. Містер Тріно вийшов від наглядача і пішов до локомотива. Коли він ішов по перону, то побачив, як з одного вагона виглядає височезна жирафа. У машиніста виникла ідея. Він повернувся до наглядача і запитав, а що люблять їсти жирафи? В природних умовах зазвичай листя. А яблуками ви їх годуєте? Годуємо. А що? Тоді я пропоную поставити вагон з жирафою одразу за локомотивом. Слоник буде кидати яблука до жирафи. Ось і не будуть пропадати фрукти даремно, запропонував містер Тріно. Чудова ідея, вигукнув наглядач.
Вагони переставили, і решту дороги містер Тріно їхав спокійно. Жирафа ласувала яблуками, а слоник розважався. От так гарна ідея іноді приходить просто нізвідкиля. А на сьогодні все. Я дякую вам за увагу і до побачення.